Йой! Усім привіт! З вами Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та тренер адаптивної гімнастики. І ми продовжуємо наші відео короткі з тренуваннями, котрі підійдуть кожному. Тоді ми одразу починаємо. Ну, будь ласка, не забудьте за вподобайку та підписку, щоб не пропустити нові відео. Тому що багато з вас, 65%, дивляться без підписки. А це дуже важливо. Добре, тоді ми починаємо. Ми сьогодні зробимо звичайну техніку. Дивіться. Починаємо з горизонта. І давайте ми будемо робити ось такі рухи у плечах. Якщо важко, ми стаємо на коліна. Головне – максимальна амплітуда в плечовому поясі. Дихаємо через носа спокійно, тримаємо тонус в один бік та в інший. Як тільки проробили це, ми починаємо рух з боку на бік з розтяжінням однієї зі сторін. Головне нормально штовхатись рукою, щоб переходити з боку на бік. Рухаємось плавно, відчуваємо все. Стаємо знову в горизонт і дивіться, що ми робимо. Ми дотягуємо коліно одне, ставимо коліно, потім дотягуємо інше, ставимо. Тримаємо тільки на колінках, але це не треба робити тим, у кого є проблеми з колінами. Нахиляємось. Якщо є проблеми з колінами, ми стаємо на наші носочки. Повертаємо. І знову нога, нога, горизонт. Інше коліно підтягуємо, ставимо, підтягуємо, ставимо, нахиляємось, повертаємо, нога, нога, горизонт. Нога, ставимо коліно, ставимо, нахиляємось, Повертаємо. Горизонт. Коліно. Коліно. Нахиляємось. Повертаємо. Горизонт. І ще. Коліно. Коліно. Нахил. Повертаємось до горизонта. Далі робимо собака мордою донизу. І починаємо торкатись наших стоп. Чим далі зробимо, тим краще буде. Мордою донизу. І починаємо згинати то одну ногу, то іншу. По черзі. Одна, друга. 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 І зараз ми робимо, немовля, 5 сантиметрів. З цієї позиції виходимо у мордою до гри. Немовля 5 сантиметрів і мордою до гри. 5 сантиметрів до гори. 5 сантиметрів до гори. 5 сантиметрів до гори. 5 сантиметрів до гори. 5 сантиметрів. І ще раз до гори. Стаємо в маласану. Наші коліна дивляться вперед. Так само цю вправу не можна робити тим, у кого є проблеми з колінами.
Якщо нічого не болить, повільно можна робити. Якщо щось болить, будь ласка, не робіть цього. Ми тримаємо і ми повинні блокувати коліна, не розгинаємо їх, подаємо вперед. Можемо ставити, торкатись колінами підлоги. Нахиляємось трохи назад, повертаємо. Ставимо коліна, нахиляємось назад, повертаємо. Коліна вперед, нахил, повертаємо. Вперед, нахил, повертаємо. Вперед, нахил, повертаємо. Та вперед, нахил, повертаємо. Ось і все. Таке коротке тренування з гарним видом на Київ. І до зустрічі. Скоро будуть нові відео. Чао!